Муніципальна дружина із новим диханням. Депутати Львівської міської ради створили спеціальну комісію, яка має на меті збільшити підприємству фінансування, штат і забезпечити технічними засобами. Про це стало відомо на сесії міських обранців. А ще у Львові з'явиться новий майданчик для відпочинку. Депутати ухвалили рішення про викуп цегляної будівлі на території школи номер сімдесят три, а також в місті, де діятиме трудовий архів. Там збиратимуть та зберігатимуть особові документи незалежно від форми власності та підпорядкування підприємств, установ чи організацій Львова.
Депутати Львівської міської ради проголосували за внесення змін до міського бюджету. Першочергово депутатська більшість підтримала пропозицію голови бюджетної комісії зменшити премії Андрію Садовому, його заступникам та працівникам департаменту міського голови. А проект самого бюджету сьогодні навіть не розглядали.
Державний бюджет буде прийнятий шістнадцятого січня. Відповідно до цього, всі органи місцевого самоврядування мають два тижні часу для прийняття місцевих бюджетів. Робота, робота над бюджетом проводиться і зараз. Ми працюємо, але в частині бюджету розвитку і другого кошику, тобто наших власних повноважень, тобто ті речі, на які ми можемо впливати.
Ухвалили депутати і програму підготовки Львова до Олімпійських та Паралімпійських ігор у двадцять другому році. Серед основних завдань – поліпшення спортивної, транспортної та туристичної інфраструктури міста.
Критична дата – це є березень, коли ми маємо подати всі документи, і критична дата – це є липень, коли з переліку шість міст буде затверджено або чотири, або п'ять, або три міста, які будуть відповідати всім критеріям. Олімпіада для Львова – це є такий стрибок повністю змінити інфраструктуру. Зокрема, в Винниках має бути величезна санно-бобслейна траса. Та це є величезна промоція спорту.
Вето міського голови подолано. Депутати повторно проголосували за ухвали, які були прийняті на попередній сесії, але зупинені Андрієм Садовим. Рішення стосуються продажу чи надання приватним підприємствам та фізичним особам земельних ділянок і приміщень. Ірина Качмарик, Зиновій Чопойдало. Новини.